Ви так рішили?
Дивіться, зараз на рівні області працює робоча група з питань витоків Південного Бугу.
Тому що я був на
Ось робоча група.
Ініціатором був Ткачук Анатолій Федорович, колишній депутат, народний депутат. Ми їздили, я член робочої цієї групи, ми їздили минулого року в Холодець, в Кушнирівку і так далі. Питання було в тому, щоб вияснити, де фактично зараз виток і які треба заходи провести, щоб цей виток не висихав. Ми були там, там іде велике розорення земель. В нас же в громаді є свої проблеми, які стосуються конкретно Хмельницької міської громади. На території Хмельницької міської громади тече річка Плоска. 100% вона тече тільки по території громади. На цій річці Плоскій багато дуже проблем, які вирішити, розумієте, є, як то кажуть, дитя і сім няньок. Там відповідає і екологія, і регіональний офіс водних ресурсів, і багато повноважень, яких є в міської ради, в міської влади, що вона може прийняти ці рішення і виходити з своїми пропозиціями. То для того, щоб міська рада прийняла обґрунтовану пропозицію, потрібно скликати таку робочу нараду.
Толчок нужен.
Не один раз вона буде говорільнею, а вона декілька разів повинна виїхати на місця і вирішити там. Можливо, ми помиляємося, можливо, ми щось не знаємо. Розумієте, от для того ми пропонуємо таку робочу групу. Питання в тому, що от оця риба та, що здохла, ви думаєте, від чого вона здохла? Від того, що там наверху не пропускають воду. Хоча є режими роботи кожного водосховища, а вони прикривають.
Слабий водоток.
У нас є, то, як ви кажете, крім фотографій, в нас є море відео. Якщо потрібно конкретику туди додати, я вам скажу, де її побачити.
Про це й мова йде. Якби ви зараз нам показали оце все, в нас зовсім інша думка була б і побаченого.
Я можу вам показати, давайте нам це, я вам покажу. Ставте екран, і я вам покажу.
Треба було шукати, хто зливає в цей проміжуток річки,
Так, ставлю дане питання, вже було полеміки. Ну ви пойміть, що якщо не буде от хоч кроку куди, чи як щоб відтолкнутися від чогось толчково, ну це як стрибун скаче вверх чи в довжину.
чи мийка. Скільки грошей осідає за ті стоки?
Початок треба зробити.
От оцей от лист.
Пане Руслане, от я хочу повернутися.
Без очисних споруд.
Ви були на круглому столі, коли ми проводили в обладміністрації і обласна рада по питанню національно-патріотичного виховання.
Що треба ці водому проміжуток. Да,
Які там чудові, цікаві ідеї говорилися, але з того числа, з 13 лютого, жодна з цих ідей не втілена в життя.
Я ж бачу, як його шукати, чи
І були присутні Юрів, був присутній решта, питань ніяких не вирішилося.
Так.
Чому?
Поговорили і розійшлися. Півроку пройшло, а результат де?
Ну, чекайте.
Тому я і піднімаю це питання.
Ну добре, раз поговорили, другий раз може щось почути.
Ну, чекайте. Якщо не буде листа, не буде звернення на міського голову по цьому питанню, ніхто нічого робити не буде взагалі. Буде бідний цей карван із Визнанецьким Пашею, пам'ятаєте, виступав нас зимою, буде зараз служити в армії.
Я не казав, що не треба цей лист направляти. Я сказав, що треба переконати міського голову, що цей лист підкріплений відповідними матеріалами.
Ну, вам що, сюди відео підписали, чи що? Чи фотографії?
Фотографії.
Та він сам знає всю яку
Пане Карло, можна
То
ситуацію цю.
питання?
на що ми пишемо
Слухайте, а там же ж по 100.
А як це пише?
Чекай, хоче питання задати.
Без цього нічого не буде.
Да, я хочу по річці Лось, бо я от знаю, я живу в Шаровечці, я знаю це питання. Оті нові забудови, які зі сторони лісу ставляться, ну, в Шаровечці,
Да, це територія Чорноостровської громади.
Ну, то ставиться два, все.
а вони не перешкоджають там?
Но, послухайте сюди.
Добре.
Я знаю це питання. Значить, це територія
Добро. Ми не проти.
Чорноостровської громади. Но воно стосується нашої міської ради. Не ми, як громадська організація.
А як там територія ця оказалася?
Послухайте далі. Не ми, як громадська організація. Не любий громадянин не може, ну, він може звернутися, але кого швидше послухають.
Чорноострівська громада.
Якщо міська рада від імені депутатів, від імені міського голови звернеться,
Давайте голосуємо. Голосуємо, що відправляйте, хай розглядають.
Да.
чи звернемося ми?
Ні, ви все правильно говорите, я не за це вас питаю.
Там 25-метрова зона, я знаю, вони не витримані.
Вона дотримана. Ну, не витримана, а хто їм давав дозвола?
Якщо ви відкриваєте... Ніхто не давав. Ви відкриваєте кадастровий план, на кадастровому плані чітко видно межа, протікає вода і є їхні участки. Це все є. Ото для того ми повинні зібратися, викликати з геокадастру, людину з геокадастру викликати і спитатися в неї прокуратури.
То значить, тут ще до земельних їхніх дуже багато питань. Так. Яким чином це відбулося?
Чому таке?
Так.
Боже.
Віктор Йосипович, все, закінчуємо полеміку. Я ставлю питання це на голосування. Звернення підготовлено на основанні цього листа, який дала громадська організація Хмельниччини.
Наступне засідання.
Підготую майже таке саме все від громадської ради звернення на міського голову. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Одноголосно виходить. Так, слідуюче питання. Пан Щербанюк. Тільки що був. А. Значить, звернення на начальника управління охорони здоров'я Ткача про проблеми міської поліклініки номер 1.
Справа в тім, що я вже давно подав і зареєстрував. Вітаю, сьогоднішнього дня вже дві медсестри беруть кров з вени, повпливали. Також було вже проведено, ну це нам ще дадуть лист офіційний, проте було проведено бесіду з персоналом і з адміністрацією цього закладу на базі першого.
Ви розкажіть суть, тому що ми
Суть була скарга Сергія Мороза про те, що коли він звернувся на денне лікування, до нього, в принципі, по-хамськи, скажімо так, з ним по-хамськи повелися і, власне, відмовились від надання певних послуг, мотивуючи тим, що вони мають право, якщо пацієнт, скажімо так, не є в гострому стані. Ткач це все знає, тому що Сергій Мороз до нього вже звертався. Сергій Мороз звертався в Національну службу здоров'я, писав, йому навіть прийшла певна відписка, але хочу зазначити, що Борис Ткач провів роботу. Також він в курсі, що Сергій Мороз питав, чому така юна особа керує цілим медичним закладом, що вона не є компетентна. Він каже про те, що вона на контракті з міським
Декретна відпустка.
Юля, значить, це діло вже.
головою, і в неї є певний термін, і він не може впливати на дострокове розірвання цього, скажімо так, контракту. Але ж кажу, що на сьогоднішній момент вже черги на здачу крові з вени практично нема, тому що ввели ще одну одиницю, вивели одиницю, яка забирає кров з вени. Тому також там стояло питання в тому, що якщо кров з пальця може брати навіть лаборант, будь-який лаборант, то кров з вени може брати тільки медсестра, яка, да, має диплом і має специфікацію.
Зачитаю, Юля. Дипломований спеціаліст. Має коледж обов'язково.
Теж медсестра, яка просто прийшла там, вчора вона закінчила медичний коледж, а сьогодні вже бере, то такого теж нема, тому що це є можливість там воздух попасти, да, і є якісь певні, да, нюанси. Тому хочу сказати про те, що Ткач сказав, що він готовий прийти на громадську раду, якщо є якісь певні питання, він готовий, скажімо так, вступити в дискусію і пояснити певні, так що тут взагалі питань нема.
Є питання. Ви коли запустили вже роботу з двома чи з трьома медсестрами по забору крові?
Да, які? Сьогодні.
Ага, я чого говорю? Тому що
Мене запросили сьогодні прийти в першу поліклініку.
Значить, ну от є тут відмітка управління охорони здоров'я 26.09, що
Там два заклади, Сережа, який заклад?
я в минулий вівторок прийшов.
Там два заклади.
Це перша поліклініка.
Ні, перша поліклініка — це просто приміщення, там два заклади. Там є Головко одне і друге.
Ну, це...
ні,
Ні, не Головко.
Вторинна допомога.
сімейна медицина це не до чого. Це
Все.
То я ж кажу, там два заклади.
центр надання
ХМЛДЦ. О.
ПМЛ.
один, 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 один.
Я що запитав, бо минулий вівторок пішов спеціально провірив це, що було сказано в
Один, да.
Так, зачитати вам це звернення, яке вже, ну, пішло, сказати, в рух, в дію.
прес-службі. Там не було.
Далі, продовжуйте далі.
Давайте я зачитаю.
Та все вже,
До нашої комісії надійшла скарга від громадянина Сергія Мороза, який поскаржився на порушення працівниками КП ХМЛДЦ Його право на медичне обслуговування за державною програмою медичних гарантій.
та вже ж пішла.
Суть скарги відображена у відеоматеріалах, відправлених на ваш Viber, там номер дається. Також є зафільмований виступ голови профспілкового комітету працівників соціальної сфери Олександра Цюзіка щодо незручностей під час відбору біологічних матеріалів персоналом, працівниками КП ХМЛДЦ, непродуманого використання наявного медичного персоналу. Просимо вас переглянути відео та надати коментарі щодо зафільмованих інцидентів.
А хто підписав?
Все. Я підписав як голова комісії.
Це по крові, а там вже питання по Морозу стояло.
Ну,
Як по відношенню до нього? Йому ж відмовляли.
тож я ж казав, що коментарі по всім. Там же ж два, там ж зазначено два.
Да, два.
Два.
Мороз і Цюзик, зазначено, все є.
І Цюзі, все є. Тобто він сказав, що я готовий прийти після дня міста і...
То нащо нам ткач? Ми зараз ставимо питання, щоб Мороза почали обслуговувати. Йому відмовили в обслуговуванні.
Ні, йому відмовилась лікарка, з якою він працював, і йому сказали, зверніться до будь-якого іншого, скажімо так, врача, і вона вас буде лікувати.
Так, його практично вигнали звідти.
Все. Ні, не вигнали. Там є ж лист, а тут він готовий прийти і персонально поспілкуватися.
Так, дякую, Сережа. Так, значить, це звернення ми затверджуємо, ну що воно було ж в нашому самому програмі. Хто за це звернення, прошу голосувати. Це так.
А запрошуємо ткача на слідуючий.
Да.
По яких питаннях?
Ну, на слідуюче ми щось там продумаємо.
Треба підготовити.
Да.
Подумаємо, да? Добре, на правлінні.
На подальше, обов'язково. Хто проти, утримався одноголосно.
Утримався.
Хто утримався? Двоє утрималося.
Ну так і що?
Дякую.
Сергій, а у вас питань немає по відношенню до Мороза?
Так, четверте питання.
Я просто би хотів сказати, що ми маємо якось ретельніше відноситись до виборів кандидатів, до представників, які здійснюють налагодження роботи медичних органів. Тому що коли ви звертаєтесь про допомогу і вам відмовляють, я отримав, наприклад, 5 капельниць, а шосту капельницю мені не дали. Тільки за того, що медсестра неправильно робила свою роботу. Коли я поскаржився на цю медсестру, мені сказали, що я хамло, тому що я чисто хотів зробити своє. Тому я прошу вас, я вже не входжу до громадської ради, коли ви будете відбирати працівників, які будуть очолювати медичні заклади, керівників особливо, відносити до цього дуже, дуже ретельно і щоб змогою робити контроль. На сьогоднішній день цього контроля під керівництвом того ж самого Петрова Віктора Івановича я не бачу і вважаю, що він неправомірно стоїть на цій посаді. Дякую.
Вам дозволили продовжувати там капельниці? Чи
Ні, мені не дозволили продовжувати, я не отримав повне лікування. Зараз ви чуєте, в якому я стані. Зараз я буду лягати в міську лікарню, щоб це все по-новому проходити.
На стаціонар, да?
Так, да.
От яка відповідь ткача.
У мене таке до вас питання. Ви скаргу офіційно писали на цього, на ткача?
Ні, я коли прийшов до нього, кажу, що молодий працівник очолює стаціонарне відділення. Він говорить, що цей працівник прийшов після декретної відпустки, а по закону України декретна відпустка також дає стаж роботи.
Ви отримали офіційну відповідь письмово?
Така офіційна відповідь була так, чисто.
Да, отримав.
Так, отримали. І те саме, і що ви з нею зробили? Ви маєте повне право подати в неї суд.
Так.
На дії управління охорони здоров'я. Ну що ж таке?
Ну, в принципі, да.
Ну тут, ну що ж такого тут? Ну.
Хорошо, чи він виграє?
Руслан,
І коли будете лікуватися, якщо з вас потребують
Нам не треба подавати
Так.
гроші,
в суд.
ну
Все.
медицина в нас згідно
можна я?
Добречко.
Конституції безплатна.
Що?
Якщо потребують гроші, дзвоніть мені, я далі вже буду розбиратися.
Та не спішіть, людині не надали медичну допомогу.
Всі не говорять, я слухаю Янцеловського. Що?
Да, я ще раз кажу, не дезінформуйте громадську раду. Він не має права, і я, і ви, і будь-який другий, подати на управління охорони здоров'я в суд. Бо управління охорони здоров'я не здійснює пряме керівництво лікувальним закладом.
Так, да. Так, да.
Ну на лікувальний заклад ми обмовилися.
Він має право. Почекайте.
Ні, він правий.
Ну ви ж сказали подати на управління охорони здоров'я. Я уточнюю, що він не має цього права, і це буде, він програє суд. Бо управління тут нічого. А от медичний працівник, котрий, на його думку, відмовив, неправильно повів, він має право подати в суд.
Відмовив.
Це ще не значить, що він цей суд виграє, але він має право подати в суд. Це перше. Друге.
Дякую за уточнення.
Пам'ятаєте, ми подавали, ми піднімали питання, я піднімав, зокрема, це питання про створення наглядових рад при лікувальних закладах при нашій територіальній громаді.
Обов'язково.
Пам'ятаєте відповідь? Ця відповідь у вас є. Це Ткач написав відповідь, що там немає потреби, військовий час і так далі, і так далі. Одне витікає з другого. От вам відсутність наглядової ради в лікувальному закладі.
Контролю немає.
Це тільки Мороз одне питання підняв, а порушень таких маса різних других. Більших, менших, кричущих, не дуже кричущих, закритих на рівні керівників окремих поліклінік і так далі, і так далі. І от зараз якраз є ще одна нагода.